Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, у радості, в благословінні. Маємо прекрасний час. Чуємо, дзвон почав бити. Це означає, хтось помер. В Меджугор'ї є так, що коли хтось помирає, то б'є отак от дзвон годину, тому буде на нашому відео дзвон. І цей дзвон завжди нагадує, що це життя не вічне, це життя короткотривале, і завжди можна поставити собі питання, чи готовий сьогодні піти додому. Або перефразуємо, якби сьогодні помер, то куди пішов би? До якого дому пішов би? До якого дому сьогодні належиш? До Царства Божого, ну, або там до іншого царства. Тобто твій дім не тут, твій дім все одно або на небі, <laughs> або не на небі. Тому сьогодні треба задавати питання, де мій дім, до якого дому я належу, якому дому я служу, ну і де живе мій батько, хто мій батько. Сьогодні візьмемо 2 жовтня 2012 рік. Дорогі діти, закликаю вас та приходжу між вас, бо вас потребую. Нагадаю, що субота, маємо послання, які також практика особисто розбираємо, хоча б прочитуємо і роздумуємо. І це 2 жовтня 2012 рік. Потребую апостолів чистого серця. Молюся, моліться і ви, щоб вас Дух Святий робив здатними та провадив, щоб вас просвітив та наповнив любов'ю і смиренням. Моліться, щоб вас наповнив благодаттю та милосердям. Тільки тоді, діти мої, зрозумієте мене, тільки тоді зрозумієте мою біль через тих, які не пізнали Божу, любов Божу. Тоді зможете мені допомогти, будете моїми носіями світла Божої любові, будете освітлювати шлях тим, яким даровані очі, але котрі не бажають бачити. Я хочу, щоб всі мої діти бачили мого сина. Я хочу, щоб всі мої діти досвідчили його царство. Знову вас закликаю і прошу молитися за тих, яких мій син покликав. Дякую вам. Ну і субота, звісно, це є час молитви за священників. Бо Марія кожної суботи нам нагадує, прошу молитися за тих, кого вибрав Ісус. А вибрав священники – це якраз вибрані, Ті, які посвятилися. Ну, ми можемо легко там на священника наїхати, на то робить не так, але це людина, яка практично посвятила своє життя. Не тільки теоретично, але й практично. Наприклад, римо-католицькі священники, коли посвячуються, то вони відрікаються від сім'ї, від дітей. Ну, в плані відрікаються, що не можуть їх мати. Тобто конкретно приймають таке рішення посвятитися Богу максимально, максимально видочно, максимально практично. Не кажу, що це правильно чи неправильно, бо греко-католицькі священники, наприклад, є одружені, є неодружені, але також всі посвячені. Посвячені. Це означає, що люди посвятилися, і ця ряса, яку вони носять, іноді виглядає, може, для когось пафосно, але повірте, коли прийдуть, або коли приходили комуністи, то в першу чергу розстрілювали цих в пафосних цих рясах. Тут в Меджугорі є Широкий брег, де розстріляли дуже багато францисканців, які пішли померти за Христа. Не брали просто людей. Ти мирянин, ти віруючий, так, але ти пішов собі додому і все. А священник – це не та людина, яка просто пішла додому. Це яка має атрибути священичі. Це людина, яка посвятилася практично всім життям, яка не буде втікати, яка є офіційно записана, що це людина посвячена, вибрана Богом. Тому священники мають велику відповідальність, просто величезну. І наша мета, як мирян, молитися за цих священників, а не осуджувати їх, бо вони будуть давати звіт перед Богом. І я буду давати звіт перед Богом, і ти будеш давати звіт перед Богом. І коли Марія сьогодні каже, молись за цих священників, а я їх осуджую, ну, то я буду давати звіт. Я буду давати за це звіт, за свої рішення, за своє життя, а той священник буде давати за своє життя. І якщо навіть він тобі не подобається, або на твою думку він щось робить не так, то просто молись за нього. Молись за нього, щоб його Дух Святий провадив, а не ти. Бо повірте, священники мають набагато більше відповідальність і набагато більше будуть давати відповідь, отчоти здавати. Тому наша задача їх оберігати. А як оберігати? Заступатися в молитві, заступатися фінансово, якщо потрібно. Ну, бо багато священиків живуть з того, що люди дають. Ми цього іноді не знаємо, не думаємо, що там священники всі мільйонери, якось там собі живуть. Ні, Бог забезпечує священиків, священик то не бізнесмен. <laughs> І тому через людей Бог їх якби підтримує, якби утримує. І задача кожного мирянина також дбати про те, щоб священник не думав, що їсти, не думав, де піти грошей заробити, а думав, як впроваджувати Царство Боже на своїй парафії. А щоб про це думати, треба бути і матеріально забезпеченими. Тож, коли Марія каже дбати про священиків, це дбати, брати відповідальність і також матеріальну відповідальність брати за цих священиків. Бо ми можемо іноді так, та там щось йому дасть хтось, але не я. <laughs> Такий анекдот згадав, це його. Не пам'ятаю, хто дуже часто розповідав це. Це мій приятель з Америки, що каже, зустрілися долар і 100 доларів і розмовляють. І той каже, 100 доларів, де сьогодні був? То той в ресторані, на спа, в готелі. Прекрасне маю життя. А до того попитав долара, а ти де був? Та він каже, та завжди той саме, одне й те саме. А він, то де? Та все церква да церква. Ну, щоб ми не були так, що в церкву приносимо долар, а для своїх потреб ми даємо 100. Тобто для себе мені то, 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 я собі беру великі купюри, а коли йду в церкву, то шукаю, де там дрібні, щось нема що ксьондзу дати, нема що на тацу дати. Не знаю, що я сьогодні пішов в цю сферу, але важливо підтримувати і не жаліти цих грошей, бо ці гроші йдуть на Царство Боже, ці гроші йдуть на розвиток Царства Божого, а не так, що я дав священнику, який не хоче нічого робити, а тільки гроші хоче мати. Ну, бо це ментальність, яку нам виховує цей світ. Цей світ нам хоче сказати, що це не потрібно, це викинуто надарма або іще щось. Ні, це інвестиція. Інвестиція в першу чергу в твоє життя. Ну, не будемо ж говорити про десятину і про свідчення людей, які дають десятину, що в них зростає капітал, зростає буквально все. Ну, і так само і в мене, бо я також даю десятину і зростаю в фінансовому плані. Як це працює, не знаю. Це працює надприродньо, але це працює. Це духовний закон. Що сієш, то і пожинаєш. І якщо ти ділишся і навчився давати, то і Бог тобі буде давати. Ну, то й навчишся приймати. <laughs> Дорога дитина, закликаю тебе та приходжу до тебе, бо тебе потребую. Марія каже, я тебе потребую. Потребую апостола, апостолку чистого серця. Молюся, молись і ти, щоб Дух Святий робив здатними та провадив. Бачимо, як стати здатним і піти Щоб Дух Святий провадив, молитися і запрошувати Духа Святого кожного ранку, кожного дня. Дух Святий – це, знаєте, як жінки люблять, щоб їм казали кожного дня, що я тебе люблю. А для чоловіків що? Ну, сказав один раз, і на протязі 40 років я не відміняв свого рішення. <laughs> То так ми іноді можемо думати, що я раз в житті запросив Святого Духа і все. Ні, кожного ранку встаєш і запрошуєш Святого Духа, щоб Він робив мене здатним, щоб Він провадив мене. Тоді я здатний в його провидінні можу йти на цю місію, на місію Божу. Ну, бо кожен день це місія, кожен день місія, кожен день можна чути Святого Духа, бути проваджений ним і робити серйозні справи, апостольські справи. Ми так іноді недооцінюємо, але я вже казав, одна душа коштує набагато більше, ніж всі гроші світу. Тому не можемо недооцінювати цю працю. Щоб тебе просвітив та наповнив любов'ю і смиренням. Бачимо, Дух Святий, що робить ще. Наповнює любов'ю і смиренням, просвічує, просвічує, показує тобі, чи сьогодні добре живеш, чи сьогодні з тої ноги встав. <laughs> Як казав єпископ Микола Лучок, я щоб встати з тої ноги, то відразу з ліжка на коліна падаю. Ну, тоді вже в тебе, ти встаєш завжди з колін. Ну і відразу з молитви. Непогане рішення. Ну і принаймні не станеш не з тої ноги. Але Дух Святий просвітлює, чи все в твоєму житті сьогодні складено по ієрархії Божій. Чи Бог на першому місці, чи в тебе фінанси на першому місці, чи в тебе робота на першому, чи в тебе дружина на першому місці, чи діти, чи мама, чи тато. Тобто Дух Святий просвітлює і складає тобі, дає цю мудрість бачити свої помилки, те, що ти можеш змінити. Дух Святий, власне, це так делікатно робить, показуючи тобі правду. Бо найбільше, що люди роблять, це обманюють себе. Себе обманув і все, ти святий, святий, святий. Собі можна сказати, що завгодно, але Дух Святий той, який просвічує та наповнює любов'ю та смиренням. Молись, щоб тебе наповнив благодаттю та милосердям. Бачимо, скільки у нас сьогодні молитов. Молимо сьогодні також, щоб Дух Святий наповнив тебе і мене благодаттю та милосердям. Тільки тоді Дитинко моя, зрозумієш мене. Тільки тоді зрозумієш мою біль через тих, які не пізнали Божу любов. Тоді зможеш мені допомогти. Бачимо, скільки всього треба зробити, щоб тільки зрозуміти Марію, її любов до тих людей, які не пізнали Божої любові, і почати допомагати. Але цим маємо жити кожен день. Не так, що тільки в суботу раз в рік, раз в житті, а кожен день запрошувати Святого Духа, щоб Він вів на цю місію. Тоді зможеш мені допомогти. Будеш моїм носієм світла Божої любові. Будеш освітлювати шлях тим, яким даровані очі, але котрі не бажають бачити. Ну і ми таких людей знаємо, котрим даровані очі, але вони не бажають бачити. Бачимо, Марія чітко каже, не бажають бачити. Не можуть бачити, бо мають все те, що і ти мають, але не бажають бачити. А що Марія каже? Робити нам для цих людей, освітлювати їм шлях, освітлювати. Я хочу, щоб ти, моя дитинко, бачив мого сина. Я хочу, щоб ти, дитинко, освітив його царство. Освітив і освітила його царство. Знову тебе закликаю, прошу молитися за тих, яких мій син покликав. Ну і сьогодні молимось за всіх, кого покликав Ісус, а Він покликав і тебе. <laughs> Вірю. Ну, не тільки священники є покликані, а кожен мирян також покликаний. І всі, хто відгукуються на ці послання, також покликані бути апостолами, служити в церкві. Бо, знаєте, згідно з Царством Божим, згідно з тілом Христовим, священник – це лише очі тіла, а в тілі ще є багато членів – руки, ноги, вуха, тобто служінь багато. Служінь багато, і всі, хто покликані і служать там, то сьогодні за них молимо, щоб вони витривали і дійсно запрошували Святого Духа. І ми також запрошуємо сьогодні Святого Духа, щоб вів нас і просвітлював. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.